Вітаю! Пропоную вам сьогодні зв'язати разом зі мною отаку панамку. Для цього нам знадобиться пряжа п'ятдесят грам на сто шістдесят метрів і, і гачок три міліметри, все полотно зв'язане гачком три міліметри і допоміжний гачок один сімдесят п'ять. Тут не видно, тут є так. Почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стягуємо і робимо перший стовпчик без накиду другого ряду всередину стовпчик без накиду першого ряду. Один стовпчик без накиду, повітряна петля. І знову стовпчик без накиду всередину стовпчика без накиду попереднього ряду. От в таких випадках нам необхідно взяти цей гачок, запхати сюди всередину і витягнути. Одну повітряну петлю і знову стовпчик без накиду, Всередину петлі попереднього ряду. Петлі, а стовпчик без накиду. Так, повітряна петля. Одна повітряна петля, один стовпчик без накиду. Так, ми завершили другий ряд. Робимо ще одну повітряну петлю і стягуємо. Отак має вийти. Початок. Тепер роблю дві повітряних петлі, відділяю, щоб бачити, де починається третій ряд, і всередину стовпчика без накиду знову роблю стовпчик без накиду. Дві повітряних петлі, от сюди.
Один, два. Бачите, це повітряна петля, сюди ні, а всередину стовпчика без накиду. Дві повітряних петлі і всередину. Дві повітряних петлі і всередину стовпчика. Дві повітряних петлі. Так, це ми не знімаємо гачком. Дві повітряних петлі і завершуємо цей ряд. Отже, це ми зробили скільки рядів? Тут добре можна врахувати один, перший ряд, другий, третій. У нас три ряди зроблених, тепер четвертий ряд. Четвертий ряд. Дві повітряних петлі І один стовпчик без накиду над двома або над, або запхаємо гачок під дві повітряних петлі попереднього ряду. От сюди і робимо стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду робимо всередину петлі попереднього ряду. Так, щось не туди ми зробили, всередину петлі. От. Отак має виглядати. І знову дві повітряних петлі, один стовпчик без накиду. Гачок запускаємо під дві повітряні петлі попереднього ряду і робимо над ними. Так, і сюди ще один стовпчик без накиду. Отак виходить. І так до кінця ряду. Ми закінчили попередній ряд. І зараз ми можемо побачити ту нитку витягну, щоб ви подивилися, як виглядає полотно. Сім секцій. От. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер ми робимо зараз один, два, три, чотири, п'ятий ряд. П'ятий ряд буде складатися сім секцій, так як тут є, дві повітряних петлі. І кожна секція буде мати, крім двох повітряних петель, ще три стовпчика без накиду. Один стовпчик без накиду. Другий стовпчик без накиду робимо не сюди, так, не сюди, а от сюди. От сюди. Бачите куди? От сюди другий стовпчик. І третій робимо також от сюди між стовпчиками. І дві повітряні петлі.
Раз, два, три. Так, до кінця ряду дві повітряних петлі і три стовпчика без накиду. Отже, ми закінчили цей ряд. В кожному секторі в нас дві повітряних петлі і три стовпчика без накиду. Я сюди запхаю, щоб було видно візуально, де початок ряду. Дві повітряних петлі, і в наступному ряді буде чотири стовпчика без накиду. Один, два, три, чотири. І знову дві повітряних петлі і чотири стовпчика без накиду. І так продовжуємо до кінця ряду. Ми завершили цей шостий ряд, в якому дві повітряні петлі і чотири стовпчика без накиду в кожному з семи секторів. Тепер ми будемо робити з семи секторів чотирнадцять. Для цього ми робимо дві повітряних петлі, один стовпчик без накиду сюди, другий стовпчик без накиду от сюди. І одну повітряну петлю. Пропускаємо один стовпчик без накиду, сюди не робимо, а робимо от сюди. Стовпчик без накиду. Один і наступну другий. У нас має вийти отак.
Отут повітряна петля. Тобто дві повітряні петлі, два стовпчика без накиду, одна, одна повітряна петля і знову два стовпчика без накиду. Тепер ми робимо дві повітряних петлі і два стовпчика. Один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду. Одну повітряну петлю, один стовпчик без накиду пропускаємо і робимо от сюди. Один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду. Ми робимо так до кінця ряду. Дві повітряних петлі, два стовпчика без. Отже, ми дов'язали цей ряд і починаємо наступний. Починаємо з двох повітряних петель і три стовпчика без накиду. Сюди одне, один стовпчик. Так. Тепер одну повітряну петлю і знову три стовпчика без накиду. Сюди, от сюди. Так. І знову дві повітряних петлі. Як бачите, у нас один сектор семи вже візуально ділиться на два сектори. От. І так в'яжемо до кінця ряду, чергуючи дві повітряних петлі, три стовпчика без накиду, одна повітряна петля і знов три стовпчики, один, два, три. І так до кінця ряду. Отак виглядає восьмий ряд закінчений. Тепер ми починаємо дев'ятий ряд. Дві повітряних петлі І лишаємо чотири стовпчика без накиду, дві повітряних петлі, один. Як зробити так, щоб було три повітряних петлі? Ми пропускаємо один стовпчик без накиду. І от сюди не робимо стовпчик без накиду, а от сюди робимо. Другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду і дві повітряних петлі. І знову робимо сюди стовпчик без накиду. Пропускаємо один, пропускаємо один стовпчик без накиду і робимо в наступний, другу і третю. Третій стовпчик без накиду. Знов дві повітряних петлі. І так до кінця ряду. Ми закінчили попередній ряд. І якщо ви уважно поглянете, то ви вже чітко можете побачити чотирнадцять секцій. Звідси рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. В кожній секції зараз дві повітряних петлі і три стовпчика без накиду. Подивіться, іде два стовпчика без накиду, далі йде прибавка і виходить три стовпчика без накиду. Далі повторюється ряд без прибавок, три стовпчика без накиду. У такому порядку треба буде продовжити один ряд з прибавками кожній, в кожному з чотирнадцяти секторів, а наступний ряд ряд без прибавок. Тобто наступний ряд має бути дві повітряних петлі, чотири стовпчика без накиду. Після нього має бути ряд також чотири стовпчика без накиду. Пізніше має бути ряд з прибавками, тобто дві повітряних петлі і п'ять стовпчиків без накиду. І так ви маєте продовжувати хоча б до дванадцяти сантиметрів. Після дванадцяти сантиметрів там є нюанси, які я розкажу вам і покажу в наступному відео. Ми будемо починати наступне відео, коли диск буде мати дванадцять сантиметрів в діаметрі. До зустрічі!